Жива вода, безумовно, один із найцінніших скарбів, успадкованих Закарпаттям від природи. Власне, все, що ми бачимо тут тепер, і сформовано водою, а вірніше водами древнього океану Тетіс, що колись затоплював територію сучасного регіону. Тоді наша Говерла була довго крихітним островом, а в глибинах древнього моря за три з половиною сотні мільйонів років сформувалася шалена кількість мінералів, мікро та макроелементів. Вони то тепер і лікують та відновлюють нас із вами. Ми прибули до безумовно особливого місця, і водоспад Давір сповіщає, що десь поблизу один із найстаріших мінеральних, або, як тут кажуть, квасних курортів Закарпаття. Пішли.
Лумшори. Я більш ніж певна, що вам знайома назва цього старого, крихітного, але особливого села.